Друзі, всіх вітаю! Ви на, попали на канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. З вами Михайло Томів. Всіх вітаю. Е, Ну що ж, сьогодні у нас е, вночі е, цілу ніч йшли дощі, зранку теж був дощ. І ми, щоб не втрачати час, е, працюємо, звісно ж, готуємось до сезону. У нас е, обмаль часу, так скажемо, для того, щоб е, бути в повній готовності до того, щоб прийняти цю битву в шістсот, п'ятсот-шістсот плюс сімей, на яку ми в цьому році, так скажемо, по планах йдемо. І ми щось сиділи, порахували, що так як йдуть дощі, е, ну, в моїй пам'яті, так скажемо, тоді, коли йде такий вологий рік, у нас цей рік дуже ройливий. І тому ми, щоб бути готовими до цього сезону в повному обсязі, вирішили ще довощити тисячу рам е, з вощиною, і щоб ми під час роботи, так скажемо, влітку, коли будуть якісь такі моменти, які нам е, будуть, так скажемо, викликати і, так скажемо, е, якісь свої роботи, щоб ми були готові до того, щоб прийняти цей виклик, наприклад, з роїнням та ще з чимось. Може бути таке, що піде інтенсивний розвиток, тому що у нас степи, у нас, якщо йдуть дощі, то дуже багато квітнуть лугів, дуже багато йде приносу пилку, і це спонукає наші бджіл до роїння. Тому ми повинні бути готові, так скажемо, до цього, і ми зараз з цим, з цим і працюємо. І хотів коротко про щось вам, з вами поговорити, про щось поміркувати. <clears throat> Дивіться, зараз ми знаходимося в нашому приміщенні. В цьому приміщенні ми зберігаємо нашу, наші рамочки з вощиною, які ми навощували, можна сказати, всі зимні вихідні. Коли в нас, так скажемо, був вільний час, то ми брались, працювали, сверлили рамочки, збивали, ставили втулки, прошивали проволокою нержавійкою нуль п'ять, натягували і, звісно ж, якимись вечорами до пізньої ночі навощували рамочки. Ми користуємось в цьому році вощиною від Боярки, це Київ Бджолопром. Дуже якісна вощина. Багато з наших друзів користуються саме такою вощиною. Ми колись брали по декілька пачок такої вощини, але вона для нас, коли, коли в нас була невелика пасіка, ця вощина була для нас досить дорогою і не було в нас ні грошей, так скажемо, ні ресурсів для того, щоб брати на всю пасіку ту, ну, ту кількість е, вощини, яка нам була потрібна.
І ми користувалися в основному покровською вощиною, вона ціна, якість нас влаштовувала. Але в цьому році, так як ми йдемо вже на промисловий рівень, ми вирішили брати е, вощину досить хорошої якості, яка себе зарекомендувала. Е, є ще досить хороша вощина, це Долина меду. Є інші відомі виробники, які теж себе досить непогано зарекомендували. Тому я, тому я рекомендую і вам, беріть ту вощину, яка вже перевірена. Ніколи не беріть якогось невідомого виробника, тому що ви не знаєте, з чого саме буде складова цієї вощини. Бо був рік, коли ми просто, ну, так скажемо, попали на вощину, ціна нас якось, так скажемо, сильно здивувала, досить дешево, дешево була. На вигляд вощина як вощина, навощили, і навіть на соняху бджоли дуже погано тягнули, гризли, по проволоці гризли. І ось ця верхня частина вощинки, дуже багато бджіл на неї сиділи, ця вощина просто провисала, і вони її, вони її приліплювали до, до ось цієї верхньої частини, так скажемо, рамочки, а не так, як потрібно до, до бруска. Ну, в першу частину, коли ми всі знаємо, що бджолярі, що е, бджілка, коли починає відстраювати саме рамочку, вона відстраює е, ось цей от проміжок, е, вона його скріплює з верхньою, з верхньою частиною рамочки. Раніше ми клали вощинку під низ, і саме цей, цей от ось зазор, бджоли його відстраювали, і в нас була така ціленька приклеєна рамка. Але з часом ми перестали це робити, тому що особливо коли йде сильний взяток, там п'ять, шість, вісім кілограмів в день, це на головному взятку на соняху. Бджоли за день відстраюють цю рамочку і швидко її заливають медом. І ось ця частина, нижня частина рамки, із-за того, що вона приклеєна до нижнього бруска, вона ось тут трохи провісала. Тому що, ну, вощина не встигала, так скажемо, набрати свої ну, крепості, так скажемо. І провисала. Потім ми перестали так робити, і зараз в нас з цим проблем нема. Також я хотів показати, чим ми користуємось. Ми користуємось ось таким от приладом. Це зарядне, зарядний пристрій для акумуляторів.
Ось така дощечка, вощинка, рамочки готові вже натягнуті. І ми їх навощуємо десь приблизно за день. Я навощував, ну не за день, а можна сказати, з відпочинком дві-три години. Десь до чотириста-п'ятсот рамочок за день ми спокійно навощували. Також, дивіться, поза тому році я придбав ось такий от станок для навощування рамок. Що я хочу, хочу про нього сказати? Ну, якби продумано все досить непогано, досить класно. Коли рекламували саме цей станок, я так загорівся, швиденько його замовив і подумав собі, ну, скільки ж я часу зекономлю, я буду, ну, швидкоруч все робити і буде все дуже класно. Але коли прийшов і я першу поклав сюди, сюди першу вощинку і, і першу рамку, то я зрозумів, що моя рамка сюди не заходить. Чому? Виявилося, що цей станок зроблений для ідеальних рамок, для ідеальних розмірів. І будь-які нестандартні рамки ви сюди просто їх не засунете. Також, якщо у вас іде рамочка на чотири проволоки, вона вам так само не підійде. І були в мене такі рамочки, що мені довелося сюди ставити от заглушку, щоб я мог наващувати, але все одно нічого з цього не вийшло. Потім я обрізав якусь частину, зробив його трішки вуже, щоб можна було якісь інші рамочки нестандартні сюди ставити. Тут ось вибираєш напругу, час, за який він повинен, ну, рамочка повинна навощитись. Якби ставимо, закриваємо, нажимаємо на педальку, йде відлік часу там п'ять-шість секунд десь е, йшло на те, щоб навощити рамочку. І виходило так, що та рамка, в якої е, ось ця лінія, де насверлені, так скажемо, отвори, якщо вони не на одній лінії, чітко на одній лінії, то якісь, е, так скажемо, рідки навощувались, якісь просто от провисали або навпаки аж проплавлювали вощину. Я зробив такі чотири-п'ять рамок, зрозумів, що це, ну, мені не підходить. Я така людина, що я люблю, щоб в мене було все ідеально. Ну, я люблю так, щоб все було зроблено файно. Тому цей варіант мені не підійшов. І прикро, що ті продавці, які рекламували, які продавали ось цей станок, вони не сказали про недоліки. Тому що багато хто з них не знають саме про це. І багато людей позамовляли, так як і я, і просто викинули гроші.
Також, що стосується ось цього пристрою, я потім почав з ним, ним користуватись вже без станку. Він пропрацював у мене десь п'ять-шість годин і потім щось там почало глючити. Ну, перестав працювати так, як потрібно. Я дозвонився на гарячу лінію, вони мені не відповідали. Потім я подзвонив на сайт, який, на який я замовляв цей станок, вони мені дали якийсь інший номер. Там сказали, що вони перегружені, і на, на цьому все закінчилось. Тобто несерйозно, це несерйозно, так робити не треба. А, ну що, дивіться, ну, тут ми зберігаємо наші медові рамочки. Ось такі от е, дуже круті рамочки, е, рівненько відстроєні. Тут е, бджолки, так скажемо, ось цю частину, я думаю, що вони поз'їдають. Це буде над розплідом е, медок. Саме такими рамочками будемо розширювати. Ну, є різні, є різні рамочки. Ось тут, наприклад, трохи менше меду, але всі ці рамочки медові. Вони тут в нас відкладені, ці рамочки підуть для наших відводків. Приблизно ми плануємо зробити десь з чотирьохсот сімей до ста відводків. Плюс якусь частину ми пакетів привеземо з Закарпаття і будемо розширювати таким чином в цьому році свою пасіку. Тут ми навощили десь три з половиною тисячі рамок, зараз ще донавощуємо тисячу і чотири з половиною тисячі рамок, я думаю, що вони повинні, повинні нам хватити. Враховуючи те, що, наприклад, один бджолопакет – це чотири рамки, ми його одразу розширюємо чотирма маломедовими рамками, це вісім рамок. І до двадцяти двох рамочного вулика нам ще потрібно чотирнадцять рамок. На сто бджолопакетів це тисяча чотириста рамок. А ми будемо купляти десь сто п'ятдесят — сто шістдесят бджолопакетів. Це виходить, що до двох тисяч рамок, може ще якась частина. Плюс е, по чотири маломедові рамки ми їх забрали з наших сімей. Ці рамочки треба покласти і сім'ям. Виходить, що на чотириста сімей по чотири, по чотири рамочки це ще тисяча шістсот, плюс якісь рамки, рамки треба буде вибракувати, це ще десь п'ятсот-шістсот. І, тобто виходить на круг, що нам приблизно треба буде десь чотири з половиною до п'яти тисяч навощених рамок. А також, друзі, ми користуємося такими от полицями, дуже зручно користуватись. <clears throat> Дивіться, ось таким чином Вставляється мама, папа. Зроблено дуже зручно, мало місця займає в приміщенні. І ось так от просто ставили за, буквально за декілька секунд, і вже можна набирати ще, ще рядок рамками. Потім іншу, іншу, так скажемо, ставимо клітку і набираємо аж до тієї висоти, на якій вам буде зручно працювати. Все це ось ми зробили на швидкоруч ось таку поличку, тому що вощинка повинна зберігатись саме ось в такому виді стоя, вона не повинна лежати, бо при непостійній температурі вона може потім трохи провиснути. Тому ми рекомендуємо всім, тримайте от навощені рамки саме в такому виді. Ось ще хотів вам показати, друзі. Тут у нас, дивіться, теж така полиця зроблена, там ще три відсіка є на кожному такому, скажімо, на, на, на кожній такій полиці по сімсот рам. Тобто в нас тут ще дві тисячі сто рам вже навощених і готових до битви сезону дві тисячі двадцять третього року. Теж все з втулочками, з нержавіючої проволоки. Тобто ми працювали, і зараз нам буде легко працювати, так скажемо, вліто, літом з такою великою пасікою, як в нас. Бо якщо ти не готовий рам-, рамками, якщо в тебе не навощено, якщо ти не підготував найголовніше, то в тебе сто процентів піде роїння, сто процентів ти не будеш встигати, в тебе не буде часу навіть, навіть коли посидіти спокійно, попити чаю чи перекусити. Тобто ти себе вб'єш роботою, якщо не будеш готовим а, саме з, рам, з рамками зимою. Тому я всім рекомендую, в кого пасіки п'ятдесят, сімдесят, сто плюс, обов'язково робіть собі якусь частину за благочасно, щоб вам потім в сезон було легше працювати і ви получали від роботи задоволення. Ну що ж, всім дякую. Дякую, що ви підписуєтесь на наш канал. Нам дуже приємно. Нам є що, про, що вам розповісти. Я знаю, що і вам є, що нам, наприклад, якісь нюанси нам доповісти, щоб ми це теж взяли для себе як корисну інформацію. Будемо співпрацювати. Дуже дякую всім. До зустрічі. Пока-пока.